Зіпелор при болю в горлі.
Всім привіт! Мене звати Маша Стасюк, я із міста Києва, мені 28 років. Я на голосі, тому що музика, сцена, глядачі зцілюють мою душу. Багато людей знають мене, тому що я учасниця різних проєктів. Але в 17 років я зустріла свого майбутнього чоловіка, тому я пропала з телеекранів. У мене є двоє синів, чудових, прекрасних моїх сонечок. Старшому 7 років, молодшому 2,5 роки. Я стала мамою рано, тому що мій чоловік хотів дуже дітей, і я дуже кохала свого чоловіка.
Яку сьогодні він роль грає в житті твоєму?
Його нема. Ніяк.
Взагалі.
Взагалі. Нам поставили діагноз аутизму молодшій дитині. Ну, він все це послухав і сказав: пока. Ну, займайся сама цим. Моя родина мене підтримала, ми зробили всю діагностику, почали дуже серйозне лікування. Це насправді дуже важко, але бачучи зараз результати нашої роботи за рік, я розумію, що це зовсім не вирок. І моя дитина, якій сказали тоді на прийомі, що він не буде розмовляти, ну, таке можливе. А зараз розмовляє, каже деякі окремі слова. Я справляюсь. Все добре. Все можу тепер сама. Я подала заявку на голос в день розлучення. Більше нічого не хочу відкладати на завтра. Я вважаю, що ще не так пізно, щоб я зробила цей другий поштовх і спробувала вийти на сцену, тому що мені це дуже подобається. Я хочу бути на сцені.
I'm on the island, dirty dancing in the sun. So close to heaven, but so far from everyone. You've got a tears and dirty underneath the sea. But I'm still wishing for the love that I don't have. Mama told me, girl, smoking make it gotta, and my lady talking make it problem. So I'm still here on the alone. Am I stranded on an island, or have I landed in paradise? Am I stranded on an island, or have I landed in paradise? I hear a voice like song on the radio, day long, 'cause boy, I've been missing you. I hear a voice like song on the radio. I hear a voice like song on the
А ти?
Натискай, в мене є вже 3.
radio, day long, 'cause boy, I've been missing you. I hear a voice like song on the radio.
Класний діапазон, такий темп.
Та повертайтеся, пісня закінчується.
Am I stranded on an island, or have I
Серйозно? Ніхто?
У мене вже три. А ще?
landed paradise?
Ну і ладно.
Окей. Це наше змагання.
А я так розумію, що це принципова історія.
Ні, ні. Це принципово. Це принципово. Я не шукав легких шляхів.
Вітаємо вас! Представтеся, будь ласка.
Вітаю! Мене звуть Маша, я з міста Києва, мені 28 років. Я зараз сижу в декреті. В мене два сини.
Вау!
Два сини, Боже, красива молода матуся.
Вау!
А ми могли вас десь бачити в якомусь проєкті?
Я була на дуже багатьох талант-шоу, але я 10 років не співала, не виходила на сцену. Тому я зараз дуже сильно нервуюсь, бо я давно не маю сценічного...
А яке ваше перше шоу?
А яке перше шоу?
Ікс-фактор, напевно, перший.
А з ким ви були в команді? Не хто з артистів?
А я була у Ігоря Кондратюка.
А з артистів того часу?
Монатік був в мій рік, Саша Кривошапка.
Вау! Вау!
Ну, такий.
А як так сталося, що ви не продовжили творчий шлях?
В мене повна вища музична освіта, але я просто закохалась у хлопця і вирішила, що я повинна бути мамою, дружиною, сидіти вдома, варити борщі.
Так. Хочете бути мамою?
Ну,
Так, а що змінилося тепер?
а тепер я розвелась.
Вау! Це сильно. Це сильно.
То, може, то не ви хотіли не продовжувати творчий шлях?
Я і не сказала, що це не я хотіла.
Ага.
Я просто варила борщі. З удовольствием. Дуже смачні.
Вау, ви дуже класно, ви дуже класно.
Ми вас дуже підтримуємо. Я вас дуже підтримую. Я теж творча особистість, і я теж мама. І я знаю, що це можливо поєднувати і робити і свою сім'ю щасливою, і займатися улюбленою справою, і не обов'язково взагалі обирати. Я дуже рада, що ви повертаєтеся в творчість. Я впевнена, що ваші сини будуть пишатися вами, вони будуть дивитися цей ефір і бачити вас, і пишатися. Я запрошую вас в свою команду. В мене команда дуже сильних вокалістів, я одразу попереджаю, тому мені буде цікаво з вами попрацювати.
Дякую вам величезне.
Так. А я закохався в ваш голос. І це було щиро одразу. Я в якийсь момент зрозумів, що я опинився в якомусь ефемерному вимірі, в якому вібрації беруть верх над емоціями. Це було дійсно потужно. Я повернувся до Юлії і сказав, що послухай ці низи.
Угу.
Це так було сильно, а потім ви пішли вгору, і все, моє серце повністю розтопилось.
Угу.
У мене команда потужна на сьогоднішній момент. Вона з хлопців, але нам точно не вистачає такої чарівниці, як ви.
Дякую вам.
Обирайте.
Обирайте.
Оце цікаво дуже зараз.
Так, це цікаво.
Чесно скажу, я дуже обожнюю вашу творчість, і я би хотіла піти у гарем чоловіків, але мені потрібна зараз сильна жінка, яка зможе мене підтримати.
Я зрозумів.
Є! Це буду я!
Клас, клас.
У гарем чоловіків.
Я вас чекаю в своїй команді.
Це було сильно.
Ви уявляєте, які вони потужні дівчата?
Це було сильно.
Слухай, Юля.
Мої дівчата та проти твоїх хлопців. Що це буде?
Я не буду навіть продовжувати.
Дякую вам, дякую. Попрацюємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Вітаємо. Юля, скільки в тебе учасників?
Не питай.
Шість. Шість?
Яка ти молодець! Уболівав тут за тебе весь цей час. Привіт, сонце.
Дякую вам.
Привіт.
Я тепер дуже, правда, буду дуже прискіпливо обирати собі вокалісток, вокалістів, тому що всього 4 місця.
Складно, складно. Я розумію, що ще чотири, ще чотири. Ну, це ж складно. Ти уяви собі, тебе потрібно 4 людини всього.